Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Шкарпеточки є різноманітні, і підслідники, і такі класичні, і трошки вищі, по сімнадцять п'ятдесят. Труси жіночі, безшовні, по тридцять чотири гривні. Гарненько під сукенки, не буде видно шовчиків. Чоловічі труси по сорок дев'ять гривень. З такою широкою резиночкою, є з різними малюнками. Жіночі колготи двадцять ден за тридцять дев'ять гривень. Є світліші, є темніші чорні. І розміри теж є в асортименті. Дуже красивенні салатники, мега, мега красиві. Дивіться, які вони різнокольорові. Постараюсь вам всі показати. Бачите, вони і ззовні мають малюнок, і всередині, і він відрізняється. Можна зробити, знаєте, стіл яскравішими. Так, давайте ще такі. Я, до речі, ось ці ще не бачила. Ціна їхня двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять, а висота шість. Такий оранжевий колір. Ну, дуже яскраві, барвисті. Цукерки в такому форматі батончика по десять гривень, вага тридцять грамів. Є апельсиновий смак з арахісом і є ще полуниця, теж з арахісом. Нектари від садочок об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень. Яблуко, виноград, мультифрукт. Маски та шампуні для волосся об'ємом один літр. Ціна сто двадцять гривень. З вітамінами С, Е, ботокс. І ще є ось такий варіант, це є з гіалуроновою кислотою та кератином. І ще один варіант біотином та пептидом. Вологі дитячі серветочки в упаковці аж сто двадцять штук, ціна сорок вісім гривень. Так, на вигляд, вони виглядають довшими, ніж звичайні. Акційна ціна на засіб для чищення Марсель Універсал запаска, тобто без розпилювача. шістсот мілілітрів сто тридцять гривень. Персіл порошок для прання три кілограми триста гривень.
Ще є знижка на вологі серветки Super Fresh дитячі сто двадцять штук із клапаном. Подобається мені ось цей розпродажний стелаж, корзиночка. Дивіться, яка прикольна іграшка. Хатинка з домашнім улюбленцем. Я так думаю, що це зайчатко, так вушка має десять гривень. Нормально. Нормально, я вам скажу. Так, це якийсь брелочок. Не бачу ціни, правда, на нього. сімдесят п'ять гривень. Це є сумочка дівчача, дитяча. Такий чудик. тридцять дев'ять. Шукаємо щось зі суперзнижками. Аж шістдесят п'ять відсотків знижка на таку палітру тіней. Чотири кольори. І є вони різних, різних відтінків набори. Це є стаканчик для зубної щітки пасти двадцять гривень. Так, такі тіні, на жаль, немає цінника. Тримач для нотатків. Це в офісі прикольно, знаєте, що собі занотував і прищепив. Теж, на жаль, не бачу цінника. Йдемо далі. Серветочки із мікрофібри, розмір тридцять на тридцять за двадцять сім. Такий варіант це є більші, тридцять п'ять на сорок сантиметрів за тридцять дев'ять. Такі рушнички. До речі, малюнок вишитий. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят, розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Такі підставки декоративні, дуже гарненькі. Ви знаєте, підставки під гаряче вже перейшли на новий рівень. Вони вже виконують не лише захист поверхні, а й декоративну функцію. Ну ж, краса. Тут подивимося, скільки таке коштує. Так, ціна тридцять дев'ять гривень, діаметр тридцять вісім. Ножиці кухонні з чохлом тридцять сім п'ятдесят. Кава у зернах один кілограм, Амбасадор Нейро п'ятсот гривень за кілограм. Чай Мономах за шістдесят гривень, розсипний дев'яносто грамів. Також є пакетований з акційною ціною тридцять дев'ять гривень за двадцять п'ять пакетів. Чай Тет двадцять п'ять гривень. Кожен раз, коли його бачу, згадую, що він колись продавався з подарунком ложечкою чайною. Кохавинська папірня, туалетний папір дитячий, чотири рулони, трьохшаровий, п'ятдесят гривень. Рушнички паперові від торгової марки Диво, два рулони за сорок гривень.
Цукор кристалічний білий діамант один кілограм за тридцять одну гривню. Така рибниця у вигляді рибки. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. По сто тридцять гривень тарілка керамічна у вигляді листочка. Тарілка керамічна діаметром дев'ятнадцять сантиметрів за сто п'ятнадцять гривень. Нова колекція виглядає досить привабливо в сірих кольорах. Є ще тарілка обідня більшого діаметру. двадцять шість сантиметрів тут діаметр, а ціна сто тридцять п'ять гривень. Є меншого діаметру по дев'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятнадцять гривень. І салатники глибокі по сто п'ятнадцять гривень. Їхній діаметр п'ятнадцять сантиметрів. І того можна зібрати цілу колекцію. Бачите, є глибша, така мілкіша, але теж вона глибока, на суп, я думаю, підійде. Десертна тарілочка і обідня. І ще є нова колекція посуду в зеленому кольорі. Такий блідо-світло-зелений, важко його вам описати, він як оливковий відтінок. Краї ще такі цікаві, хоча камера показує, ніби це біленький колір. Ціни теж по сто п'ятнадцять гривень на такі ось. А цей більше, я думаю, теж сто тридцять дев'ять, як і було в цій колекції. Давайте проскануємо. Ні, ціна теж сто п'ятнадцять, діаметр аж двадцять сім сантиметрів. Теж з таким краєм. Просто рай для тих, хто любить різноманітні чашечки. Дивіться, які приїхали з цікавими візерунками. шістдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. Є ще в такому варіанті. І бачу, позаду ще є. Покажу, показую поближче. З таким малюнком, але цікаво, знаєте, малюнок складається враження, що не намальований є, а зроблений із глазурі. Я думаю, що це видно по камері. Такі новинки появились чашечки. Їхній об'єм двісті двадцять мілілітрів, а ціна сорок дев'ять. Хоча ціна не акційна, але в порівнянні з іншими магазинами, з іншими чашками, то досить така адекватна, скажімо. По сімдесят п'ять гривень такі вони рельєфні, об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Такі акційна ціна на чашечки сімдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось такі є в двох кольорах. Ціна дев'яносто п'ять гривень, об'єм триста двадцять мілілітрів.
Угу, такі, як ми з вами щойно дивилися, але світліші. Ціна теж сімдесят п'ять гривень. Склянка для холодних напоїв на двісті вісімдесят мілілітрів. Така от незвична форма, п'ятдесят п'ять гривень. Баночка для зберігання скляна із кришкою та ложкою. Ложка, кришка, пластик. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, а об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Менажниця скляна, така цікава, незвична. Це тут є розділ, можна якісь закусочки розділити. Ціна сто п'ятнадцять гривень, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. І є вони в трьох варіантах. Я так розумію, що ще бувають з прозорого скла, бо цей варіант з темного. Дуже багато цікавого пластикового посуду. Набір серветочок три штуки, розмір двадцять на двадцять сантиметрів, сімнадцять гривень. Акційна ціна на таку ганчірку для миття автомобіля тридцять дев'ять гривень. Ручка телескопічна, розсувається на сімдесят п'ять сантиметрів. Чохол на сидіння унітазу за сорок дев'ять гривень. Рушник для ніг махровий сто тридцять п'ять гривень. Чому для ніг? Бо вони є такі цупкіші. Їх можна, знаєте, кидати на підлогу, як виходите з душу. Такого от плану. Хоча і витирати ним теж буде приємно. Він не є як килимок, а як рушник. дев'яносто п'ять гривень. Рушничок для... Для чого він? Пише для обличчя п'ятдесят на сто розмір. Так, для обличчя. Такі з квітковими зображеннями. Ось ці супер пухнасті рушнички. Розмір їхній п'ятдесят на сто і ціна дев'яносто п'ять. сто тридцять п'ять гривень рушничок для ніг махровий. Освіжувачі повітря з акційними цінами. Запаска до автоматичного від торгової марки Glade за сто п'ятдесят гривень. Airwick ціна сто сорок вісім. Різні є аромати на вибір.
Капсули до посудомийної машини двадцять чотири штучки двісті двадцять гривень. Це є від Сомат, а від Фейрі двісті шістдесят гривень двадцять дев'ять. Для ручного миття посуду Фейрі рідина шістдесят вісім гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів і сто шістдесят за літр триста п'ятдесят мілілітрів. Ось такий максимальний ефект засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять гривень. Донат сімдесят вісім гривень літр. Серветки для вологого прибирання сто штук за сто сорок п'ять гривень. Універсальні. На Доместос об'ємом один літр акційна ціна сто десять гривень. Капсули Аріель дванадцять штук двісті гривень. Капсули Аріель десять штук за сто вісімдесят гривень. Акція по двадцять восьме. Кондиціонери Ленор за сто дев'ять гривень сімсот дев'яносто вісім мілілітрів. Фейрі об'ємом один літр за сто тридцять гривень. Можна сміливо казати, що це такий подарунковий набір рушничків. Як бачите, є два варіанти, такі і такі. Ціна двісті сорок п'ять гривень. І ще знаєте, що цікаво, який тут в них розмір цього одного рушничка. Не бачу, щось не зазначено. Але чотири в коробці і є декілька варіантів кольорів. Такий рушничок для волосся. Вони є такої цікавої форми, незвичної, бачите, як капюшон. І закручується, фіксується на гудзичок. Ось тут десь є петелька, і за неї тут зачіпається. шістдесят п'ять гривень ціна. Господарське мило, один шматочок вагою двісті грамів за вісімнадцять. Порошок для прання Гала для ручного ціна тридцять три гривні триста грамів, для автоматичного прання французький аромат тридцять вісім. Савекс по тридцять чотири гривні, вага теж триста грамів. Аріель п'ятдесят, Little Bear двадцять гривень, триста п'ятдесят грамів, трошки більше. Поштучно капсули Сіла для кольорових речей одинадцять гривень. Незвична новинка – це є набір кульок для дезодорування кросівок шість штук за двадцять чотири гривні.
Тут ще вказано, що можна просто в шафі залишати і буде аромат. Ну, відчувається аромат, хоча вони в пакетику з зіп-застібкою. Приємний аромат присутній. Зубна щіточка Про Студент двадцять чотири гривні. Кольори на вибір. Зубні пасти Сплат сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ятнадцять, сто мілілітрів сто сорок сім. Крем-мило тверде сто двадцять п'ять грамів за двадцять гривень. Морські мінерали, пелюстки апельсин та краса і догляд. Велика знижка аж сорок п'ять відсотків на щітки масажні, ціна шістдесят гривень. Є ще ось такі щіточки, тут ще є дозатор для засобу миючого, для шампуня, наприклад, ціна сорок гривень. Палмолів гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят три гривні. Фагелі для душу ціна сімдесят сім гривень. Правда, ось такий варіант більша знижка, ціна сімдесят три. Гель для душу із дозатором Б'янка один кілограм за сто п'ять гривень. Фітолінія крем-гель для душу, ціна сорок вісім і є аромати. До речі, ось такий я бачу вперше, м'ята та лайм. В інших мережах не бачила такого аромату. Гель для душу парфумований чотириста мілілітрів сорок гривень. А ще в копійочці можна знайти дуже цікаві зручні органайзери ще й зі знижками. За тридцять дев'ять гривень такий підвісний варіант. До речі, я собі купляла схожі, але ось такою вузькою смужечкою дитині в садочок прикріпила на якісь дрібнички, резиночки, гребінчик. Дуже зручно таким користуватись. А ще дивіться, яка є цікавинка. Мішок для прання, розмір сорок на п'ятдесят за тридцять дев'ять гривень. Дуже гарно прошитий, бачу замочок. Тут ще є такий клапан, який закриває замок, щоб він не відкривався. І оп, і є вони з різними малюночками. Так, хочеться вам їх показати. Ті малюночки: ананаси, кактуси, теж ананаси, краплинки і пандочки. Кешбек п'ятдесят відсотків на усі шкарпеточки. Акція діє по вісімнадцяте вересня включно. Асортимент досить і досить великий. Є дитячі, жіночі та чоловічі. А мені найбільше сподобались дитячі, але вони прикольні такі, з різними мордочками, вушками, такі по двадцять дев'ять. Ну, є з чого вибирати, і по дев'ятнадцять п'ятдесят є. Такі дитячі, можуть бути і на жіночу ніжку, це, мабуть, жіночі. Такі вони е, менші. дев'ятнадцять п'ятдесят.
Такі вже осінні, вищі, теж дев'ятнадцять п'ятдесят. А знаєте, що ще привертає увагу? Домашні капці. Дуже гарні. Ціни, правда, не пише, але красиві. Такі є більш пухнасті. двісті вісімдесят п'ять гривень. Пухнасті такі. Цей варіант двісті вісімдесят п'ять, є також і чоловічі. Ціни різні: сто вісімдесят п'ять, двісті вісімдесят п'ять, але уточняйте собі ціни на сканері, бо буває, знаєте, що переставлені такі з помпончиками. І вони є ще в інших кольорах. Чи то сіренький, коричневий, а помпони всюди кольорові. Шампунь для волосся Шаума по сто п'ять гривень. Об'єм чотириста мілілітрів. Частенько можна знайти прикраси для волосся дуже цікаві. Такі метелики, ціна сорок дев'ять гривень, кольори є різні, і тут ще й і поєднання кольорів різне. Ой, дивіться, які незвичні, з подвійними крилами. Ціна теж сорок дев'ять гривень. Є металеві шістдесят п'ять крабики, такий варіант сімдесят п'ять. Фарба для волосся Garnier Color Naturals по дев'яносто вісім гривень, а такий варіант за сто п'ятнадцять. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Бігуді, набір із шести штук двадцять три гривні. Вологі серветочки сто штук за шістдесят п'ять гривень. Рожеві натурали. Антибактеріальні п'ятдесят вісім, сто двадцять штук. Такі мега величезні, сто двадцять штук за сімдесят три гривні. Тут сто двадцять штук парфумовані сімдесят і сімдесят дві штуки за тридцять вісім. Теж парфумовані чорні. Гарна знижка. Молочко для демакіяжу, для зняття макіяжу огіркове п'ятдесят гривень від Доктор Санте. Біокон пінка для умивання за сімдесят п'ять. Тоніки від Елен по п'ятдесят шість гривень двісті мілілітрів. Елен пінка для умивання сімдесят гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Міцелярна вода п'ятсот мілілітрів за вісімдесят чотири. Скраб для тіла вісімдесят гривень. Авокадо. Такий кокосовий по сто гривень.
І ще мигдальний вісімдесят. Скраб для тіла сухий кокосовий шістдесят гривень двісті грамів. Знижка ж п'ятдесят відсотків. Емульсія для тіла алої дев'яносто гривень з дозатором п'ятсот мілілітрів. Масло пінка для обличчя. Ціна сімдесят п'ять гривень. Пілінг п'ятдесят п'ять. Гелі для умивання є за сто п'ятдесят гривень зволожуючий, а гель-крем за сімдесят п'ять від Лірен. Бальзам для ніг Лінеа тридцять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Такий за тридцять п'ять, а такий за сорок два. Крем для рук із дозатором. Об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сімдесят п'ять гривень. Такі креми від Шик мають приємні аромати. сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять п'ять гривень. Нівея п'ятдесят вісім. І такий Нівея Сос, більший об'єм сто мілілітрів, сто двадцять чотири. Крем для обличчя Біотон сорок п'ять гривень з сто п'ятдесят мілілітрів. Втричі більший об'єм від класичних об'ємів кремів для обличчя. Маква крем для обличчя за п'ятдесят п'ять гривень з екстрактом алоє. Доктор Санте сто сорок гривень, сто гривень, Зая вісімдесят п'ять. Нівея крем для обличчя сто тридцять гривень, віковий п'ятдесят п'ять плюс. Доктор Санте кремчики зі знижкою в п'ятдесят відсотків, сто гривень, сто сорок п'ять. Такий з вітаміном С і з ес пе еф захистом п'ятнадцять, сто тридцять дев'ять гривень. Багато є на вибір, сто сорок. Бальзам для губ Нівея, вишня, вісімдесят шість гривень. Ой, це що за суперціни? Ви знаєте, можна навіть купити дітям для творчості. Ціна десять гривень. Така прикраса. Бачите, у вигляді фруктиків різноманітних. Можна досипати до лизунів, слаймів. Та й загалом можна десь на клей їх причепити. Тут вказано, що це для нігтів, але, на мою думку, вони трошки заоб'ємні. Але що, це ж моя думка. <laughs> Можна її не враховувати. Багато різних штучок для декорування нігтів з суперцінами. От тринадцять гривень. І коробочка, і бульонка така.
сорок п'ять гривень пензлики для макіяжу. Ой, ще щось було, пензлики. А вже нема, а вже розібрали. Такий пензлик за дванадцять п'ятдесят, по двадцять п'ять гривень такі камінчики. Тут є різні. Ножиці, пінцет для брів п'ятнадцять. Апельсинові палички кольорові по двадцять. Пудра для нігтів втирка. Це прикольна штука. Можна за декілька секунд зробити зовсім інший дизайн. Це по липкому шару втирається і воно стає блискуче. На зимові свята дуже актуально. Багато хто любить, знаєте, блискітки. двадцять п'ять гривень пензлик. п'ятдесят шість. То це п'ять штук за сорок дев'ять гривень, двохсторонні. Багато цікавого зі знижками. Таке шість штук спонжиків за дев'ятнадцять. Ножиці за тридцять гривень. Це теж спонжі, дев'ятнадцять п'ятдесят шість штук. Пензлики зі знижкою тридцять шість сорок відсотків. Ціна двадцять п'ять тридцять гривень. Спонжі десять гривень і неакційна ціна. Ну, ви подивіться, яка це красота. Це є основа під макіяж за дев'яносто гривень. Ефектно виглядає. Матуюча база сто тридцять дев'ять. Також є різні палітри. сто гривень. Це є палітра тіней та контурінг. шість відтінків. Палітра тіней за сто гривень, дев'ять кольорів. п'ятдесят гривень тіні для повік, чотири кольори. Праймер для обличчя за п'ятдесят. Так, такі мінеральні пудри. Ціна сто тридцять дев'ять, хоча вони мені виглядають досить темними. Може, то не вони. Ось, ось пудра від торгової марки Лірен. Це теж від Лірен, але я думаю, що це є бронзер, рум'яна. А ну так, тут так і пише бронзер і рум'яна. <laughs> Та й таке. Лірен. Ціна сто тридцять дев'ять. Колись користувалася від цієї торгової марки кремом для обличчя. Дуже мені сподобався. І автоматично чомусь в мене появилась довіра до цієї торгової марки. Я вже так придивляюсь, думаю, а може то собі спробувати ще їхня декоративна косметика. А, тестер навіть є ціна сто тридцять дев'ять гривень. Матуюча крем, матуюча бібі, бібі крем. От. Так, пудра п'ятдесят п'ять гривень. Так, знаєте, можна прикупити по бюджетним цінам. На Len Pro, я так розумію, розпродаж, бо дуже такі великі знижки, п'ятдесят вісім відсотків тональний крем бі бі.
дев'яносто п'ять гривень. Це є ось такий. Так, пудра дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять палітра тіней, тіні для брів сімдесят п'ять, праймер для повік сімдесят п'ять, гель для брів вісімдесят гривень. Але тут є прозорий, а цікаво, чи це темний. Чи це прозорий по акції? Мабуть, ось такий. Бо тут багато всього і зразу. Ви запитували в мене про подарункові набори. Поки ще, мабуть, не сезон, то акцій на них немає. Є ось такий набір для волосся. двісті шістдесят п'ять гривень. Це і бальзам, і шампунь від Pantene. Такі набори тут три одиниці. Ціна чотириста п'ятдесят.